Доброго дня, громадська організація «Доста». Недавно до мене на вулиці підійшли так звані працівники Т Ц К, які видають принаймні себе за таких, і намагалися вручити мені повістку. Їхні дії були незаконними, оскільки вони не мали жодних документів, які підтверджують їхні повноваження. А також е, в мене були наявні документи, які підтверджують незаконність самого Т Ц К, від якого вони представились. Я не проти, щоб всі йшли служити, але діяти потрібно виключно згідно чинного законодавства в правовому полі, тому що ми живемо в правовій країні, <clears throat> в якій діє, принаймні повинен діяти принцип верховенства права. Отож, дивіться, друзі, що з того вийшло, і хочу вас закликати: об'єднуйтесь, доєднуйтесь і допомагайте один другому в складних ситуаціях виключно в межах правового поля. Дякую.
Свої документи.
Я вже показував.
Ми вже показували.
Я вже мужчині показував.
Е, мені покажіть.
Так? А ви хто будете?
Я правозахисник цього, цієї особи.
Ну і що?
Покажіть свої повноваження.
Е,
Військовий квиток.
Не давай знімати, не має права знімати.
А що ви знімаєте військовий квиток? Я вам покажу.
Ви маєте, я знімаю злочин, правопорушення.
тому що ви представляєте посадовою особою, розумієте?
Дивіться, на вас складена повістка.
Ми маємо,
Добре, далі що?
Все. Після того, як...
ми маємо.
Ви, мо, ви, ви маєте вручити її згідно чинного законодавства.
А ви, а я вас питала,
Правильно? Все правильно?
Ваші повноваження.
От дивіться, номер, номер наказу.
Ваші
Все є.
ми маємо
повноваження.
Все, слухайте, я вам е, все
знати ваші повноваження.
Я зараз вам вручу жменю повісток.
пояснив. Давайте, вручайте. Будь ласка.
Молодці, я за, я за вас дуже радий. Ми діємо згідно чинного
Ми
Правильно, дію.
законодавства, яке ви зараз порушуєте, розумієте?
Ви порушуєте закон.
Я не порушую закон.
Ви порушуєте закон.
Ні, давайте тоді, давайте згідно.
Дивіться, прочитайте. Прочитайте, що ви порушуєте? Читайте. Уважно читайте.
Я нічого на даний момент не порушую, так що давайте діяти згідно чинного законодавства, і ми поїхали.
Читайте. Е, ви
покажіть,
Ми не, ми не проти.
берете повістку.
покажіть свої повноваження.
Берете повістку.
На підставі,
Якщо ви, дивіться,
Ми маємо знати,
на
якщо ви
від кого.
підставі. Законні вимоги,
Будь-яка людина. Я можу взяти
законні вимоги, дивіться, я вам об'ясняю, про загальну мобілізацію.
законна підстава. Я розумію, що в країні війна. Я розумію все.
Про загальну мобілізацію.
Дієм згідно чинного законодавства.
Правильно, діємо. Про заг...
Є у вас от, у повістці
Ваші
загальна
написано, почитайте.
підстави.
мобілізація.
Підстави.
повістку. А хто видає ту повістку?
Повістка на вас виписана.
Добре, дайте ту.
Та мені що повістка та?
Дайте, я повідомлю.
Читайте.
Добре.
Читайте.
Та є все, вони ж типу їм цей.
Читайте.
Е, дивіться. Е,
двісті шістдесят шість. Добре, добре, Євген, все. Все добре.
номер
Все, тримайте, так?
е, п'ятсот двадцять шість, так?
Знімаємо, чекайте, бо мені вже... Так, все, є номер.
Тримай. Олег, тримай.
Є повістка. Бачимо, що Так, двісті шістдесят шість, шістнадцять, п'ятсот двадцять. Так? Добре. Євген, дивимося. На, знімай.
п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, так? двадцять шість, шістнадцять, п'ятсот двадцять.
Так, добре.
двадцять шість, шістнадцять, п'ятсот двадцять.
Дивимося.
Значить, дивіться.
Дивимося. Дивіться, ми з такою самою повісткою, яку ви ходите і розносите, пішли до державного реєстратора і з таким кодом запитали.
Угу. Так, так. Угу. Так. Ага.
Нам треба наше Радехівське відділення, другий відділ Т Ц К та С П.
Так? Так. Червоноградська, так.
двісті шістдесят шість, шістнадцять, п'ятсот двадцять.
Так?
Подивіться, що пише державний реєстратор. Я знімаю. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Хто ви такі? Записів не знайдено. Ось ваш код, ось підпис і печатка реєстратора державного. Хто ви такі?
Підождіть, можна, можна встречний вопрос. Цей громадянин сказав, що він просто навіть не громадянин України, а він людина.
Він, а він людина.
І
Так,
Правильно, він людина.
такої правомірної держави, як Україна, немає.
так,
Яка тоді хто, тоді хто видав,
так, правильно.
Як то так?
Так
тоді
Не поняв, що що?
правильно, поцікавтеся.
хто видав, тоді хто, дивіться, тоді хто видав цій людині паспорт України
Ну, такої правомірної держави, як Україна.
Не, не поняв.
та водійське посвідчення?
Ну ви ж так сказали.
Не
Він, цей
Я громадянин, ви ж
поняв.
паспорт, це підробка.
нам не сказали, що ви
Ви положи, почитайте
Я
громадянин України.
положення про паспорт.
людина, так.
Ну, людина.
Він зовсім не відповідає тому
Добре, водійське
Так.
положенню про паспорт.
посвідчення так само.
Що таке?
Водійське посвідчення. Ви, якщо ви є людина, правильно?
Згідно чинної Конституції і закону України, я користуюся своїми правами, які не обмежують прав.
Ви не громадянин України.
Ви прочитайте Конституцію, не обмежують моїх прав.
Я читав.
Чим хочу, тим користуюся.
Я читав.
Подобається мені закон, користуюся. Не подобається,
Хочу не
Так, ви, е, ми зараз
доказую, що він не дійсний і не користуюся.
будемо писати е, заяву про злочин, тому що ви користуєтеся підробленими
Я вже написав, що зараз.
Якими підробленими?
документами. Які на...
Переве... Переве... Як це таке?
Ну, все. Ми зараз вас будемо притягувати до відповідальності, що ви неправдиві е, документи суєте.
Е, дивіться, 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 відповідь, це не знаю, у тебе була на особистий цей чи ні? Е, від...
Статистики. Так, так само є.
Дивіться, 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 дивіться.
Є, є в мене так само.
Короче, ви не
Мій...
Ох, ваші документи.
хочете з'явитися військкомат?
Головне управління статистики на моє ім'я, Євген Орестович. Відповідь Євгену Середі. Ваш, е, е, це львівський зараз я вам. Ваш відомості щодо суб'єкту за найменуванням Червоноградський районний центр комплектування ЄДРПО не значиться. Хочу зауважити, хлопці, що це головне управління статистики, яке веде статистику державних органів.
Статистики.
Ви розумієте, що вас нема? Ви це зараз у вас є підроблення документів, перевищення е, повноважень і підробка документів. Багато чого ще там можна, якщо подумати, накліпати.
Так, дивіться.
Просто не готовий вам на ходу, на ходу сказати.
Так ви юрист, так? Чи ні?
Це не має значення.
Ми всі юристи, ми всі юристи, правозахисники.
А, немає значення. Я понял.
Е,
Е, дивіться, ще є з податкової так само
Пишете відмову?
Ви не, ви не вповноважені ні відмову, ні повістку мені вручати.
відповідь.
Як я можу писати відмову неуповноваженій особі?
Так, ви ніхто, ви така сама людина, як я.
Представляти якісь інтереси невідомо якої неіснуючій
Ні, ми не
Ясно.
організації. Поясніть мені.
такі, як ви.
Просто
Ми не такі, як ви.
Поясніть.
Що вам пояснити?
А хто ви такі?
Яким чином я можу вам щось написати чи від вас щось прийняти, як я вам показав, організація ваша не існує?
Ми являємося захисники України.
Не існує, вас немає.
Це
Ви розумієте?
А що, ми просто носимо форму, бо ми
самоутворення в Україні?
Незаконне з- Так,
хочемо так і носимо?
На жаль, на жаль,
на жаль.
Чому, на жаль?
на жаль. Тому що ви зареєстровані не, не в існуючій організації, розумієте, хлопці?
Тому що ви не розібралися. Ви не зареєстровані, вас взагалі немає.
Проїдьте з нами в військкомат, і там вам пояснять.
Ну а як же? А, ми знаємо, що пояснює.
Не треба нам пояснити, у нас є документ спочатку.
То і війни в нас нема в країні також, так?
Пустому
Нема війни.
Війна в нас є, на жаль.
Так.
Але
І що?
Розумієш?
Ну, правильно.
вона не, не,
Є
От іменно,
неофіційна.
війна.
так, є.
Ну, ну то, а дивіться, як неофіційно?
Так, воєнний стан, а то зовсім
Неофіційно це як, так, значить, як воєнний стан, але не війна об'єднана.
А військовий стан не введений, так?
іншої речі. Е,
Дивіться, військовий стан.
Військовий стан і війна — це не одне і те саме.
Так. Є військовий стан, а є стан війни. Це дві різних речі, знаєш.
Я знаю, звісно.
Вій...
Військовий стан введений.
Військовий стан введений на, на дев'яносто днів.
Вони до майора.
дев'яносто днів пройшло давно.
Не пройшло.
Про...
Його наново поновили.
дев'яносто днів. Поновлення, нема такої процедури поновлення в чинному законодавстві.
Тут скаж- дивіться, сто дев'ятнадцята стаття Конституції.
Взагалі. Е, значить так, е, хлопаки, я поїхав.
Ну, куди ви?
Дякую.
Та не підпишете ось.
підождіть, ви відмовляєтеся повістку отримувати?
Від кого?
Я не можу ні відмовитися, ні, ні
Від кого відмовлятися?
Відмовляєтеся?
взяти її, що ви не розумієте, що ви не уповноважені.
Від кого відмовлятися? Як ви ніхто, ви, ви бачите, що ви не маєте документів.
Ви незаконне збройне формування.
Дивіться.
Все.
А після цього, як ви
Від кого відмовлятися?
Ви маєте адрес, маєте дані, щось не подобається, подавайте в суд.
відмовляєтеся, так?
В чому проблема? На даний момент ви перешкоджуєте мені пересування.
Ми з вами поспілкувалися.
Ми з вами спілкуємося.
Дякую, ми з вами поспілкувалися, ви мені запропонували отримати повістку, я відмовився.
Ви, ви відмовилися, так?
Так?
Все, щасливі дороги.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Тримаємося.
Обов'язково.